Обрізають гілля дерев, згрібають опале листя та виривають бур'ян. Понад 20 охочих волонтерів та переселенців долучились до акції, щоб зробити місто чистішим.
Участь приймають зараз волонтери, безпосередньо волонтери нашого об'єднання, а також вимушено переселені особи, які зареєстровані в Заводському районі. Запрошували всіх охочих через групи та пабліки, які діють у нашому районі.
Помогли нам с инструментом Зеленый центр Метинвест. Все грабли, лопаты, все вот это.
Серед людей, які завітали на толоку, і пан Олег. 7 місяців тому він разом із сім'єю виїхав із тимчасово окупованого ворогом Більмацького району. Вже неодноразово брав участь у різних волонтерських заходах, тож нині долучився і до прибирання.
Живу вже 7 місяців на Павлокічкасі. Уже ж як вроді свій район. А хто буде? Треба всім допомагати, усім, хто може, повинні допомагати. То що зараз усім важко, війна страшна, така, що не дай Бог. Проти нас така армада дикарів, скажімо так, що треба всім кучі якось збиратися і один за одного держатися.
За кілька годин волонтери повністю привели до ладу цю занедбану ділянку. Жителі кварталу кажуть, постійно турбуються про охайний вигляд вулиці та прилеглої до будинків території.
Якщо ви бачите оце здание, да, до того моменту, когда я стала квартальной, оно было просто серым и унылым. Мы собрали денежки на краску, да, мы наняли художника, он размалевал все здание в патриотичном как бы консенсусе. Поэтому я очень благодарна всем своим жителям, как бы каждое мое начинание они поддерживают.
До толоки також долучились і дітлахи. У них була своя місія. Вони робили гарячий чай та пригощали солодощами волонтерів, аби ті не змерзли під час роботи. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.